Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Усім доброго дня, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», у студії працює Ірина Славінська. Сьогодні у програмі «Зустрічі» доктор Сергій Кравцов, історик архітектури у Центрі єврейського мистецтва Єврейського університету у місті Єрусалимі. До речі, на території саме Єврейського університету в Єрусалимі ця розмова і була записана, привезена вона з відрядження до Ізраїлю, що стало можливим, як і вихід програми «Зустрічі» за фінансування благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Отже, із доктором Сергієм Кравцовим говоримо про єврейську архітектуру та її сліди в українських містах. На початку говоримо про те, наскільки видимим є цей спадок.
Відповідь на це питання, вона неоднозначна, тому що в різних містах це по-різному виглядає, і на протязі всіх років радянської влади робилося максимум зусиль для того, щоб ці сліди затерти. Затерти їх як візуально, фізично, так і, можна сказати, ідеологічно. Маю на увазі зміну назв, історичних назв, пов'язаних з проживанням євреїв на певних територіях. Навіть у Львові, якщо ми подивимося на старий єврейський район в межах міських мурів, ми побачимо, що вулиця, яка називалася Жидівською з 14 століття, називається вулицею Івана Федорова, а площа Векслярська називається площею Коліївщини.
Угу.
Тобто тут ми бачимо навіть не пам'ять і не затирання пам'яті, а часом просто контрнаратив, контрпам'ять. В багатьох місцях такі зусилля не потрібні. Будинки синагог, вони або в жалюгідному стані, часом це зовсім руїна, часом вони пристосовані до якоїсь іншої функції, і дуже часто на них немає жодної меморіальної дошки, жодного знаку про те, що це була синагога насправді. Я не кажу, що це загальна практика, але тому що є будинки, на яких висять охоронні таблиці, це синагога такого-то століття, не завжди датування дуже докладне, але помітна воля до того, щоб позначити місце побутування євреїв в міському середовищі.
Треба розуміти теж, що сталося з самими будівлями синагог, які, от як я казав, перебувають в розмаїтих кондиціях, станах.
Далі я прошу Сергія Кравцова розповісти, чи можна узагальнити сценарії занепаду цих будівель, чи йдеться про руйнування, чи про щось інше.
Спробуємо відповісти на це питання історично. <laughs> Тобто після війни вони стояли переважно в стані руїни, тому що німці програмово руйнували синагоги. Це не значить те, що вони руйнували всі синагоги дощенту. Деякі синагоги їм було вигідніше використовувати як, скажімо, складські приміщення або якісь інші допоміжні приміщення, і вони просто зберіглися з якимись слідами реконструкції. Є переважна більшість синагог, які були ґрунтовно зруйновані. Є такі, що постраждали. І от приблизно в середині 50-х років, ми не знаємо точної дати і не знаємо, з чим це пов'язано, очевидно, була якась постанова влад партійних чи державних, це, напевно, було одне і то саме, перевірити, в якому стані ці руїни перебувають. І якщо руїни були в стані, який можна було тобто привести ці будівлі до якогось використання, найбільш утилітарного, будь-якого, то робилися зусилля для того, щоб це зробити. Були державні інвестиції, наприклад, відбудовано частково стару велику синагогу в Жовкві або синагогу в Бродах. Існують фотографії 50-х, 60-х років, де ці будинки виглядають значно краще, ніж в пізніші роки. Доля деяких синагог була насправді предивною. Скажімо, велика синагога в Луцьку 17 століття, добре датована синагога, унікальна, була в тяжкому стані, але не тотальної руїни. І був проєкт, були обміри проєкт консервації, реставрації, але до цього не дійшло. І з неї зробили майданчик для тренування цивільної оборони. Тобто там влаштовувалися різні заходи, які ще більше руйнували цю руїну. І коли в 70-ті роки зусиллями ентузіастів, які при нагоді працювали в управлінні охорони пам'яток, вдалося якось зберегти, в якійсь формі зберегти цю будівлю, я маю на увазі Луцьк, але багато дуже цінних елементів вона теж втратила. І так от ситуація Міняється від пам'ятки до пам'ятки. Дуже
Чи були синагоги, які в радянський час, наприклад, продовжували діяти як синагоги? Наскільки це можлива ситуація була?
це була можлива ситуація до початку 60-х. А потім дуже багато синагог було закрито через якісь придумані найчастіше економічні порушення з боку правління синагоги. Так, наприклад, у Львові була закрита остання синагога і в багатьох інших містах. І тоді ці будинки були передані іншим установам, як спортивні зали чи актові зали, чи, в кожному місті щось інше знайшлося.
Та, в Києві в одній з синагог був ляльковий театр, наприклад, на Шота Руставелі.
Так, в синагозі Бродського, так звані.
Так.
Так, я знаю. Так. От, ну, але були деякі функції нові, привнесені радянською владою в синагогу, які не шкодили матеріально цим будівлям. Ну, вони переважно зберігалися з певними втратами. Наприклад, велика синагога в Івано-Франківську, скажімо, була переділена перекриттям на два зали, і так вона служила для медичного інституту, якщо я не помиляюся. Ну і далі, і зараз, коли вона повернулася до рук єврейської громади, громада за доцільне вважає не демонтувати цього перекриття, яке вже спричинило свою шкоду, і на тому можна зупинитися.
Чи бувають в українських містах інші сліди присутності єврейських громад, крім синагог, говорить доктор Сергій Кравцов.
Найпростіше єврейський цвинтар, який теж переважно дійшов в дуже поганому стані, тому що німці часто спеціально руйнували єврейські цвинтарі. Місцеве населення, назвемо його несвідомим, використовувало мацеви надгробні плити для будівельних робіт у себе на подвір'ї, а німці цілеспрямовано мостили вулиці цими плитами. Причому ті, хто пам'ятає післявоєнний Львів, пам'ятають, як плитами з нового єврейського кладовища, тобто відносно новими гранітними плитами, мостили написом догори, щоб було видно, з чого зроблено цю нову бруківку. І ці бруки зберіглися, і Мацеви, які не встигли використати за новим призначенням, тобто привезені як будівельний матеріал і звалені десь на подвір'ї. Зараз це знаходять. Зараз є новий рух в Україні, він зовсім не йде адміністративним якимсь примусом зверху вниз. Просто люди хочуть позбутися тих слідів, в тому плані, що вони просять забрати, вони самі привозять ці уламки мацев на ділянки старого кладовища. Є досить організацій, які займаються в першу чергу огородженням кладовищ, розчисткою кладовищ, документуванням кладовищ, тобто записом того, що, епітафій. Тому що це дуже важливий матеріал для генеалогічних розвідок. <laughs> Хоча на старих мацевах не вказане прізвище, але якщо можна прослідити перебіг похорон людей за їх ім'ям, ім'ям батька, ім'ям діда, що часом зустрічається на мацеві, можна якось знайти ділянку, де поховані люди з певної родини.
Чому єврейські цвинтарі в українських містах подекуди перебувають у жалюгідному стані? Як приклад, я наводжу цвинтарі в Бердичеві, Івано-Франківську та інших містах.
Теж часами залежить від того, що чи це старий цвинтар, чи це новий цвинтар. Оцей новий цвинтар, оцей цвинтар в Івано-Франківську, наскільки я здогадуюся, це новий цвинтар так званий. І на нього звертали меншу увагу, або він вже був в такому стані, що там годі було щось зробити. Ті, хто почали займатися цвинтарями, це були релігійні діячі, тому що цвинтар, його територія, його земля, вони святі для побожного єврея. Не можна бентежити, торкатися, пересувати кістки прах померлих, тому що вони там мусять бути збережені до часів месіанських. В той же час оця цей релігійний підхід, він має свої недоліки, скажімо так. Тому що, як я чув від одного з релігійних діячів того часу, з точки зору єврейського звичайного права, галахи, самі мацеви, надгробки, не мають якогось значення художнього, культурного. Має значення саме поховання. І тому Діячі релігійні, вони старалися огородити цвинтар. Якщо на ньому знаходилася могила цадика, відомого хасидського равіна, який був похований часом всередині такого ніби мавзолею, це називається огель, в такому шатрі кам'яному, скажімо, то вони старалися відновити цю захисну конструкцію над їхніми могилами. І як в передвоєнні роки такі могили були місцями паломництва, так і цей підхід, цей звичай відновився в післявоєнні роки.
Після розмови про синагоги та єврейські цвинтарі говоримо про інші сліди присутності єврейської архітектури в Україні.
Зберіглися мікваот, тобто ритуальні лазні, в які євреї занурюються для ритуального очищення, чи то жінки, чи то чоловіки, це залежить від напрямку іудаїзму.
Як їх можна впізнати? Ну, от, якщо йдеться про територію міста, ті наші слухачі, які не дуже розбираються в особливостях архітектури і культурних якихось відмінностях, як впізнати ці місця?
Микву неможливо впізнати ззовні. Треба зайти всередину і треба знайти басейн зі сходами, або кілька басейнів, щоб зрозуміти, що це, власне, якісь такі басейни для омовіння з чи то джерельною, чи то дощовою водою. Вода має бути чистою, теж і ритуально чистою в таких місцях. Тобто тільки мала частина її може бути додана людськими руками через водогін, наприклад. А в принципі вона має бути природньою водою.
Далі переходимо до розмови про єврейські квартали. За наочний приклад править місто Львів.
Треба розуміти, наприклад, якщо ми говоримо про львівський єврейський квартал в мурах міста, зовсім не весь і зовсім не відразу був весь єврейський. Там були ділянки, які називалися, були так званими королівщинами. Тобто вони з часів короля Ягайла належали до корони, до скарбниці держави. Потім вони за певних умов були передані тим чи іншим власникам для оборони міста і інших теж потреб. Вони були предметом купівлі, продажу, спадкування, але згодом більшість тих ділянок перейшла в єврейські руки, скажімо, і будівництво велося спочатку невисоким рівнем поверховості, а згодом теж дуже щільною забудовою ця дільниця була насправді перенаселена.
Якщо шукати якісь сліди проживання євреїв, то це, перш за все, так звані мезузот. Мезуза – це одвірок на івриті, але мезуза – це теж такий невеликий контейнер, в якому знаходиться кавалок пергаменту з благословенням для того, хто входить в цей будинок. І в будинку побожного єврея такі мезузот є не тільки на вхідних дверях, а теж на одвірку кожної, скажімо, кімнати, спальні. Переважно
І їхні сліди можна впізнати, наприклад, за дірочками біля вхідних дверей, тому що самих контейнерів уже не залишилось.
так, вони просто вирвані, ті не залишились. Вони могли бути з найпростішого матеріалу, ці контейнери, але їх просто вирвали звідти. З розвитком єврейського життя і інфраструктури єврейської громади з'явилися інші типи будівель, які вже не належали до традиційного суспільства. Скажімо, народні доми. Так само, як в Чернівцях був німецький народний дім, польський народний дім чи український народний дім, був і є єврейський народний дім, і його реставрують, в ньому відновили єврейський музей. У Львові так само був народний дім, в якому була одна з двох бібліотек міських єврейських і єврейський музей, і теж були там приміщення різних громадських об'єднань. Ну, і от я згадав, що було дві бібліотеки. Була ще одна бібліотека на вулиці Різницькій, яка тепер <laughs> називається Наливайка. І там насправді була більша громадська бібліотека, в яку віддали свої збірки люди заможні, які просто збирали приватні бібліотеки для своїх цілей, наприклад, бібліотека Бернарда Левенштайна, равина-прогресиста, або бібліотека Самуеля де Горовіца і інших. І для всіх цих книжок знаходилося місце разом із старими виданнями, разом із так званими пінкасами тих громад, тобто з книгами запису найважніших подій в громаді.
Чи є сенс подібні простори, квартали, місця тощо робити видимими, міркує доктор Сергій Кравцов.
Коли ви ставите таке питання, напрошується додаткове питання, для кого є сенс? Є покоління людей, які пережили катастрофу, Шоа, Голокост, або не пережили. І їх нащадки живуть в Ізраїлі. І часами Їм насправді досить байдуже, чи це помітно, чи ні. Для них нічого не болить, вони попрощалися з тими місцями. Є люди, які мають такі відчуття до коріння, до якихось місць, якусь ностальгію, які приїздять, які дивляться. Але годі сподіватися від них, що вони будуть інвестувати, скажімо, приватні сімейні якісь засоби в те, щоб зробити ці синагоги більш помітними, або ці простори більш помітними. Мені здається, що це питання скоріше для українського суспільства. Чи воно хоче того, щоб ці простори були більш помітні, щоб розповісти трохи про ці меншини і ці простори, які їм належали, чи продовжувати замовчувати, продовжувати цю радянську традицію. Насправді це радянська традиція, і вона починається десь в 50-ті роки.
А чи можна говорити, що сьогодні в Україні йдеться про замовчування, чи принаймні про мовчання, що про інші досвіди інших меншин?
Ні, я думаю, навпаки, я думаю, що ми є свідками пробудження і інтересу. Просто це процес, а не одноразова подія, і цей процес вимагає немалих інвестицій, тому що власники змінилися тих будинків чи тих ділянок, там зовсім інші люди мають інтереси, вони там паркують машини, чи гуляють з дітьми, чи Бог знає що. Ну, життя є життя. І мені здається, що суспільство в цілому має вирішити, що воно хоче мати, і через якісь владні, напевно, установи вирішувати ці питання. І тоді, може, і легше буде, і так і відбувається, знайти інвестування в те, щоб привести то, що там було, і то, що там є, до якогось прийнятного естетичного вигляду.
Хто актори описаного процесу? Сергій Кравцов говорить про внесок і роботу дослідників і архітекторів.
Дослідники переважно це історики, які занурені в минуле і які не обов'язково мають якусь візію майбутнього. Це, звичайно, задача для архітекторів. Але архітектори часом, то й жодні архітектори, то прості заробітчани. <laughs> Перед ними треба поставити задачу. Вони Можуть приймати участь в конкурсах, вони можуть висувати ідеї на громадських засадах, просто за рахунок свого вільного часу. Але для того, щоб довести такий проєкт до робочих креслень, а тим більше до реалізації, треба серйозне фінансування. В дуже-дуже виключних випадках це може бути зроблено на якихось громадських засадах.
Угу.
Треба сказати, що громадські товариства, об'єднання, вони теж часами теж мають різні інтереси. Наприклад, у Львові одна з релігійних громад зовсім була не зацікавлена в тому, щоб цей простір став загальнодоступним громадським, а прагнула і прагне, я думаю, досі відбудови цієї синагоги «Золота Роза» в тому вигляді, в якому вона була на якомусь з етапів свого існування. І на цьому підґрунті там був немалий конфлікт інтересів, але сталося то, що сталося. Тобто актори, які зібралися довкола, скажімо, центру міської культури, їм вдалося пояснити свою політику ширшому колу людей, інвесторам, міським владам, і цей закуток, закинутий, напівзабутий Львова, він зробився от таким от громадським відкритим простором.
Угу.
Це не сталося само собою.
І наприкінці програми трохи про архітектуру в Ізраїлі. Чи вона містить цитати з української архітектури, чи архітектури країн, звідки приїхали ті, що переїхали жити в Ізраїль?
Якщо ви подивитеся на будівництво до 60-х років, до шестиденної війни, ви побачите багато будинків, які стоять на колонах, особливо в Тель-Авіві, скажімо. Це архітектура, яка є ніби мрією, вона в повітрі. Це подібно, до речі, до нашої національної бібліотеки, яка стоїть на стовпах, так само, як Вілла Савой в Пуассі, яка надихнула архітектора, який працював над цим будинком. Що міняється після шестиденної війни? Архітектори, і особливо ландшафтні архітектори, вони стараються показати архітектурними засобами вкорінення в цю землю. І з'являється багато ландшафтних комплексів терасованих. І це натяк на терасне Сільське господарство, яке тут процвітало 2000 років тому, коли треба було досить багато сільськогосподарських земель для того, щоб прокормити, наприклад, всіх паломників, які приходять до Єрусалимського храму, або всю цю господарку, яка існувала довкола храму. І це, наприклад, дуже-дуже поширений такий елемент ізраїльської ландшафтної архітектури останніх десятиліть. Зараз це трошки змінюється, але, в принципі, це мова з певною ідеологією.
На цьому завершуємо програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Нагадаю, що сьогодні гостем ефіру був доктор Сергій Кравцов, історик архітектури у Центрі єврейського мистецтва Єврейського університету в Єрусалимі. Цю розмову було записано в Єрусалимі. Відрядження куди, як і все існування програми «Зустрічі» на Громадському радіо, стало можливим за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». У студії працювала Ірина Славінська. Девіз Громадського радіо. Слухайте, думайте.